Біля школи в невеликому селі Войтове, що на Броварщині, із самого ранку починає збиратися натовп. Батьки тримають дітей за руки, у повітрі очікування. Тут немає метушні лікарняних коридорів, немає черг до реєстратури, адже лікарі із столичного Охматдиту самі приїхали до громади. Усе це в межах проєкту «Скарбничка здоров'я», який реалізовують завдяки благодійному фонду МХП «Громаді».
Це у нас вже багаторічне партнерство, взаємодія, тому ми привозимо більше ніж 20 високопрофільних лікарів, які спеціалісти в своїй справі, для того, щоб вони могли діагностувати якісь проблеми на ранніх стадіях, для того, щоб у батьків була максимальна можливість знати, що відбувається з їхніми дітьми.
Місцеві жителі стішилися, коли почули, що лікарі приїдуть до них, адже розповідають, що давно хотіли перевірити здоров'я своїх дітей, але візити до столиці – це дорого. До того ж займає багато часу.
Ну, я дуже, скажімо так, здивувалася і зраділа, тому що круто прийти в одне місце, вільного часу обмаль, і виділити його робота і все інше. А тут приїхали всі лікарі, і можна прийти із дитиною, і все зразу відразу пройти. Це круто.
Це дуже добре для села, що таке виїзне є групи. І дякуємо за МХП, за такий проєкт.
Це дуже добре, що є таке, якби можливість у нас пройти всіх лікарів, бо, наприклад, поїхати в Київ не в кожного є можливість поїхати. І з Охматдиту, я думаю, тут гарні спеціалісти. Я знаю по власному досвіду, що там спеціалісти хороші, то я тільки за такі ініціативи, щоб це було якби більше по школам, щоб більше дітей мали можливість пройти якісне медичне обстеження.
Очільник Згурівської громади Василь Цвик зазначив, що обстежувалися сьогодні діти відразу з трьох населених пунктів.
Ми знаходимося на території одного з навчального закладу нашої громади, і зібралася велика кількість лікарів, які мають можливість, наші діти мають можливість пройти консультацію, огляд лікарів. Тому ми за цю ідею, ми її підтримуємо і всіляко готові допомагати і розвивати, щоб наші діти проходили медогляд гарних кваліфікованих лікарів.
Проєкт «Скарбничка здоров'я» зробив те, що для багатьох родин здавалося недосяжним. Надав можливість отримати медичний огляд без потреби їхати до Києва. Дітей приймають вузькопрофільні спеціалісти, яких тут у громаді зазвичай немає.
Важливість цього в тому, що на виїзд їде вся наша консультативна поліклініка, тобто лікарі всіх вузьких напрямків. До того їде лабораторна служба і функціональна, тобто дітям ще роблять електрокардіографію та УЗД серця.
Тому дитина за один день може пройти достатню кількість спеціалістів та лабораторне і функціональне дослідження.
Зауважимо, що благочинці МХП громаді не лише організовують такі виїзди в різні райони області, але й фінансують закупівлю медичного обладнання.
Дякуючи тісній співпраці і плодотворній нашій роботі, і, звичайно, фонду МХП, ми придбали гематологічний аналізатор, який їздить з нами.
Завдяки аналізатору відвідувачі можуть отримати результат обстеження протягом 20 хвилин, тобто швидко, якісно та доступно. Бюджет проєкту становить майже 180 тисяч гривень, але його справжня цінність вимірюється не цифрами.
В малих громадах, на жаль, такого спектру лікарів немає. Тому ми хочемо, щоб в кожній громаді, неважливо наскільки вона віддалена від обласних центрів, були повні можливості для розвитку здоров'я.
Відтак якісна медична допомога дітям може бути доступною й у віддалених від столиці громадах області. Але для цього надважливе партнерство державної медицини, громади та бізнесу.